Прага, 1584 рік. На темному горищі синагоги рабин Льова створює свого глиняного голема для захисту усіх євреїв від гоніння. Залишилось лише на його чолі написати «Істина» та вкласти слово Боже йому до рота. І він має ожити. Саме такий початок має історія настільної гри «Ґолем» у локалізації видавництва Lord of Boards, і правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Ґолем» розрахована від 1 до 4 гравців. Під час гри гравцям буде потрібно створювати големів, а потім разом із учениками відправляти їх на вулиці Праги для патрулювання і захисту єврейського народу. Це відбувається завдяки вибору кульки у синагозі і виконанні відповідних дій, зазначених на планшеті. Як створення големів, переміщення їх по вулицях Праги і отримання бонусів, покращення вашого рівня дослідження, вашого казана чи навіть навичок своїх големів. Також можна розширити свою бібліотеку новими книжками чи активувати свого рабіна для виконання унікальних дій, які можуть надати гравцю ще більших бонусів. І все це, звісно, для виконання особливих цілей за картами і набору більшої кількості очок. Ґолем – це дійсно комплексна гра, в якій є чимало варіантів приготування. Тому сьогодні ми розберемо базовий варіант для знайомства з грою. Покладіть головне поле на центр стола, а біля нього розмістіть поле синагоги та її будівлю, таким чином, щоб лоток будівлі синагоги прилягав до рядів дій. Неподалік покладіть плитки пасування. Візьміть відповідну кількість кульок до таблиці і висипте їх усі одночасно у будівлю синагоги. Знайдіть карти персонажів 39, 43, 41 та 46 і викладіть їх горілиць у палаці зліва направо. Перетасуйте карти книжок і покладіть їх колодою до лілиць у бібліотеку і викладіть 5 карт в комірки бібліотеки. Розділіть плитки околиць за кольором, знайдіть указані плитки околиць за цифрою в кутку і викладіть їх зліва направо в кожному районі, в порядку зростання їхніх номерів зліва направо. Покладіть відповідні кольорові жетони менори в кожному районі між секціями 7 і 8. Перетасуйте плитки дій і покладіть їх стосом до лілиць на поле синагоги. Зверху вниз покладіть горілиць у комірки дій плитки на одну більше, ніж гравців у партії. Покладіть біля головного поля ресурси, фішки, глини, монети, жетони очок знань і злитки золота, а також колоду карт завдань. Кожен гравець отримує планшет і компоненти обраного кольору, плитки поліпшень, які викладаються сірою стороною догори, плитки поліпшень голема, плитки поліпшення артефактів. Покладіть у комірки на планшеті 4 големів. Далі розмістіть один маркер на поділці 0 треку дослідження і маркер на поділці 3 треку голема. Покладіть вашого рабина і карту пам'ятку біля вашого планшета.
Виставте один маркер на поділці 10 треку переможних очок, а один маркер гравця розмістіть на треку порядку ходів поля синагоги. Виставте по одному учневі в першій секції кожної з трьох вулиць головного поля. Після цього необхідно визначити порядок ходу і розмістити маркери гравців відповідним чином згори донизу. Залежно від порядку ходу, кожен гравець отримує відповідну комбінацію початкових плиток, карт завдань і плитку артефакту. Кожен гравець отримує ресурси або винагороди, зображені на двох своїх початкових плитках. Наприклад, перший гравець бере дві фішки глини, три монети, одне очко знань, один слиток золота, який розміщує на свій артефакт, а ще переміщує свого учня в жовтому районі на одну секцію вперед. Також, залежно від порядку ходу, гравці повинні розмістити своїх позосталих големів на головному полі. Перший гравець розміщує по одному големові в першому кварталі червоного і жовтого районів. І на цьому приготування завершується. Проте нагадую, що ми розглянули базову підготовку, яку краще використовувати для першої партії. Зі змінами в підготовці до майбутніх партій ви з легкістю зможете ознайомитись із буклета правил. Отже, кожна партія у гру Ґолем складається з 4 раундів, кожен з яких складається з 7 послідовних фаз, які ми зараз і розглянемо по черзі. Кожен раунд у грі розпочинається з фази приготування до раунду. Проте у першому ви пропускаєте цю фазу. У всіх наступних необхідно зібрати усі кульки як у гравців, так і з лотка і закинути їх до синагоги. Скиньте плитки дій і викладіть таку ж кількість нових. Якщо стос плиток вичерпається, перетасуйте використані і сформуйте новий стос. Приберіть крайню ліву карту книжки з бібліотеки, посуньте решту карт ліворуч і горілиць викладіть нову карту в крайню праву комірку. Друга фаза – переміщення големів. Починаючи з першого гравця, усі учасники повинні перемістити своїх големів на кількість клітинок, яка дорівнює сумі числа кроків біля маркера на треку голема, а також числа кроків на активній карті персонажа поточного раунду, тобто крайній лівій відкритій карті. Отриману суму кроків можна як завгодно розподіляти між усіма вашими големами, але необхідно використати всі кроки. Якщо голем лежить, а йому треба переміститися, то поставте його вертикально. Це не вважають переміщенням. Якщо голем першим переходить лінію, де лежить жетон мінори, гравець забирає цей жетон собі. До речі, коли голем доходить до останніх секцій кварталу, ви повинні спершу заплатити потрібну ціну очками знань або переможними очками, щоб перейти на кожну з цих секцій. Якщо у вас залишаються очки переміщення, а усі ваші големи досягли останніх секцій районів, ви втрачаєте по 5 очок за кожен позосталий невикористаний крок. Проте не більше 5 переможних очок за кожного голема. Далі усі гравці по черзі за порядком ходів починають виконувати по одній доступній дії, або активуючи свого рабіна, або беручи кульку із синагоги і виконуючи її дію.
Кожен ряд кульок пов'язаний з однією з дій. Кількість кульок у кожному ряді визначає силу самої дії. Гравець обирає будь-яку кульку та кладе її на планшет в око голема. Якщо це кольорова кулька, необхідно перемістити свого учня на один крок вперед у відповідному районі. Якщо обрана кулька чорного кольору, необхідно перемістити двох різних учнів на один крок. А ось біла кулька не переміщує учнів. Після цього гравець виконує обрану дію з силою, яка дорівнює кількості кульок у ряді перед вашим вибором. Ця сила впливає на показник X на деяких позначках дій. Зараз ми по черзі розберемо кожну із дій окремо. Робота дозволяє заплатити 1, 3, 5 чи 8 очок знань, щоб активувати відповідну кількість големів. Але додатково ви отримуєте знижку на активацію, яка дорівнює силі дії. Наприклад, ми збираємось активувати двох големів, а сила дії в нас 2. То за активацію ми повинні сплатити не 3 очки знань, а усього одне. Активувати властивості комірок дій ви можете в довільному порядку. Активуючи голема, покладіть його фігурки й активуйте ефект плитки на околиці в його секції. Всі бонуси у грі показані спеціальними значками, які дуже легко засвоюються вже після першої партії, але якщо у вас будуть якісь труднощі з розумінням властивостей, у буклеті правил є доволі детальні роз'яснення по кожній комірці. Наприклад, зараз ми активуємо цього голема і отримуємо дві глини. А цей дозволяє заплатити 4 очки знань, щоб здобути 4 переможних очка та отримати очко дослідження. А ось така комірка дозволить отримати 3 монети і знищити будь-якого голема. Для цього ви переміщуєте будь-якого голема з околиці в будь-яку вільну комірку на кладовищі, отримуєте бонус, вказаний на вибраній вами комірці кладовища, а також повинні пересунути ваш маркер голема на одну поділку вниз. Від кількості гравців залежить, які комірки будуть доступні в грі. У крайню праву комірку на кладовищі можна класти скільки завгодно големів, але вона не дає бонусів. Знищення ваших големів не тільки дасть вам миттєвий бонус, а й зможе заощадити очки знань, а можливо і переможні очки у фазі керування големом. Дія голем дозволяє узяти стільки фішок глини, скільки сила дії. Далі ви можете заплатити глину, щоб оновити одну з плиток поліпшення голема на вашому планшеті. Кожна плитка поліпшення має свою вартість, вказану на ній. Після поліпшення ви перегортаєте цю плитку і отримуєте зазначені на ній бонуси. Якщо біля позначки є символ блискавки, це одноразовий бонус, який активується негайно. Наприклад, ось ця плитка дає можливість негайно активувати голема, а також отримувати додаткову активацію, коли ви виконуєте дію роботи. Червоні мінори дають очки, які можна заробити під час фінального підрахунку очок, і про них ми поговоримо трохи згодом.
Далі ви можете заплатити 3 фішки глини, щоб створити одного голема. Створивши голема, одразу розмістіть його в першій секції району. Якщо ви вже маєте големів у тому ж районі, то повинні заплатити 3 додаткові фішки глини за кожного голема в цьому районі. А після цього пересуньте ваш маркер на 2 поділки вгору треком голема. Дія артефакти дозволяє спершу узяти стільки монет, скільки сили дії. Далі гравець може витратити монети на оновлення однієї з плиток поліпшення артефактів на вашому планшеті, сплативши вказану ціну на комірці, куди ви хочете її розмістити. Викладаючи поліпшення, ви звільняєте комірку з мінорами для фінального підрахунку очок. Є два типи поліпшень, які викладаються у різні комірки і мають різні властивості. Бонус цих поліпшень гравець зможе отримати при завершенні відповідного артефакту чи у фазі доходу. До речі, найнижче поліпшення нікуди не викладається, ви просто повинні сплатити 8 монет, щоб перевернути цю плитку і отримати 3 мінори. А такі золоті поліпшення двосторонні і дають умови, при яких можна отримати зазначений бонус артефакта, якщо він завершений. Наприклад, кожен раз активуючи дію за допомогою синьої кульки, ви отримуєте зазначені бонуси на цих поліпшеннях. Також є бонус при активації за червону кульку, при створенні голема чи розміщення першої карти книжки в стовпці. Також, виконуючи дію артефакт, ви можете заплатити 3 монети, щоб купити один злиток золота. Щоразу отримуючи злиток, ви повинні відразу розмістити його на відповідне місце в казані на одному з ваших артефактів. Коли кожен з символів злитка на казані буде накритий золотим злитком, ви завершуєте цей артефакт і відразу отримуєте бонуси, зазначені на відповідних сірих плитках. Дія дослідження дає можливість отримати очки знання відповідно до сили дії. Також ви можете оновити плитку поліпшення досліджень, сплативши вказану на ній вартість. Ще ви можете купити собі одну карту книжок, які розміщені в бібліотеці. Вартість карти книжки складається з вартості, указаної в нижній частині карти, і вартості, зображеної на комірці під картою. Чорні карти замість знання потребують переміщення назад одного з ваших учнів. Забравши книгу, поповніть ряд карт, спершу зсунувши решту карт ліворуч. Кожна карта книжки має два бонуси – активний і негайний, який ви отримуєте одразу після купівлі самої карти. Далі вам необхідно підкласти куплену карту під верхню частину планшета в один зі стовпців таким чином, щоб було видно лише активний бонус. У кожному стовпці мають бути книжки тільки одного кольору і не може бути двох стовпців з одним і тим самим кольором. Проте чорні книжки можуть замінювати книжки будь-якого кольору.
Кількість книжок, які ви можете мати у кожному стовпчику, дорівнює числу, що відповідає позиції маркера на вашому треку дослідження. Після викладання карти ви активуєте усі бонуси стовпчика по черзі, рухаючись знизу уверх, починаючи з плитки поліпшення, якщо вона вже була придбана, і далі активуючи усі бонуси кожної з карт. Остання можлива дія на планшеті – це дзеркало. Ви можете заплатити одну монету, щоб виконати будь-яку іншу дію кульки з силою цієї дії дзеркала. Наприклад, зараз, узявши цю кульку, ми зможемо заплатити монету і виконати дію дослідження із силою 3. А також ще можна заплатити 3 монети, щоб пересунути маркер дослідження на одну поділку вгору. Як дію у свій хід гравець може не брати кульку із синагоги, а активувати свого рабина, розмістивши його фігурку на одну із плиток і виконати зазначену на ній дію. На кожній плитці може знаходитись тільки одна фігурка, за винятком найнижчої комірки, де можна розмістити кілька рабинів одночасно. До речі, порядок ваших рабинів на плитках дій також визначатиме порядок ходів у наступному раунді згори донизу. Тому, якщо ви розміщуєте вашого рабина в найнижчу комірку дії, а там вже є рабин, то ви розміщуєте свого рабина праворуч від розміщеної фігурки. Дії на плитках за більшою мірою копіюють основні дії з деякими невеличкими змінами і самими комбінаціями цих дій. З усіма варіантами за плитками дій і їх властивостями можна ознайомитись у буклеті правил. До речі, у свій хід гравець може спасувати замість виконання дії. Найчастіше це відбувається через відсутність потрібної кульки для виконання дії. Спасувавши, візьміть доступну плитку пасування з найменшим числом. Після того, як усі інші гравці виконають свої три дії або спасують, починається фаза пасування. У цій фазі ті гравці, які спасували, повинні виконати решту своїх дій. Якщо ви маєте плитку пасування 1, ви повинні вилучити одну будь-яку кульку з синагоги та покласти її на цю плитку. Далі необхідно ще дістати усі позосталі кульки з синагоги і ще раз закинути їх туди. Це робить або один з тих гравців, що не спасували, або гравець із плиткою пасування з найбільшим числом. Далі гравці повинні виконувати ходи, починаючи з гравця, хто спасував першим, і далі відповідно до порядку плиток пасування, решту своїх дій. До речі, гравці можуть спасувати вдруге, коли настане їхній хід. Тоді треба почати іншу і завершальну фазу пасування. Гравець, що має плитку пасування 1 з кулькою на ній, має вилучити ще одну кульку, а решту кульок повернути в синагогу. У четверту фазу гравці оновлюють порядок ходів відповідно до позиції їхніх рабинів на плитках зверху вниз. На нижній плитці порядок рахується зліва направо. П'ята фаза – вплив на персонажів. Відповідно до порядку ходів, кожен гравець по черзі може скористатися карткою персонажа поточного раунду. Крайня ліва відкрита карта. На кожній карті персонажа зображено комбінацію з двох кольорових кульок. Якщо гравець під час фази дії обрав таку саму комбінацію кульок, то він зможе вплинути на персонажа.
До речі, біла кулька замінює кульку будь-якого кольору. Порядок кульок на планшеті не має значення. Отже, впливаючи на персонажа, ви можете або узяти 3 монети, або можете заплатити зазначену кількість монет, щоб отримати вказаний бонус. Щойно всі гравці скористаються своєю можливістю вплинути на персонажа, переверніть його карту до лілиць. Після цього настає фаза доходу і поліпшення. Символ руки вказує на будь-який дохід, який ви отримуєте. Цей дохід можна отримати з позицій учнів на кожній з трьох вулиць, на завершених артефактах, позицію вашого маркера на вашому треку дослідження та треку голема. Ви можете отримувати дохід у будь-якому порядку, а після того, як усі гравці отримують свій дохід, ви можете заплатити за оновлення будь-якої однієї плитки поліпшення, заплативши звичайну вартість. Останньою фазою раунду є керування големом. Кожен гравець повинен сплатити одне очко знань за кожну секцію, на яку голем випереджає учня в тому самому районі. Наприклад, у червоному районі необхідно сплатити 3 очка знань, а в жовтому 2. Проте, якщо вам бракує очок знань, щоб керувати всіма вашими големами, заплатіть усі ваші очки знань і втратьте 5 переможних очок за кожного голема, яким ви не можете повністю керувати. Після цього раунд завершується і розпочинається новий із фази приготування. Таким чином, гра триває 4 раунди, наприкінці яких відбувається фінальний підрахунок очок. Спершу гравець повинен помножити кількість вільних комірок для големів на планшеті на кількість усіх червоних мінор. Далі помножити кількість завершених артефактів на кількість жовтих мінор. І ще кількість стовпців карт книжок, принаймні з однією книжкою, на кількість синіх мінор. Також гравець отримує очки на верхніх трьох поділках треку дослідження, по одному очку за кожні 5 ресурсів будь-якого типу, а також переможні очки за виконані карти завдань. На цих картах зверху зазначена умова, яку гравець повинен виконувати, щоб отримати очки. Наприклад, щоб хоча б один із маркерів на треку досягнув 9-ї поділки або вище. Якщо умова виконується, гравець отримує зазначені всередині переможні очки. До того ж, завдання поділяються за типами, загальними умовами. Якщо гравцю вдалося виконати декілька різних типів завдань, він також додатково отримує очки, проте одноразово, а не по кожній карті. Гравця, що набрав найбільшу кількість переможних очок, оголошують переможцем. У разі нічиєї перемагає той гравець, чий рабин розміщується на найвищій поділці. У настільну гру «Ґолем» також можна грати і соло. З усіма змінами ігроладу в такому режимі ви зможете ознайомитись в окремому буклеті правил. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Ґолем» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!